Нам вдалося виконати калібрування потоку пластику. Наступного разу ви зможете зробити це самостійно без додаткових інструкцій, підготувавши надійну базу для подальших калібрувань вашого 3D принтера. Вітаю вас на каналі 3D Farmer, мене звуть Олексій. Тут ми говоримо про 3D-друк українською мовою. Про що це відео? У цьому відео я опишу процес калібрування потоку пластику для 3D принтера. Це калібрування стоїть першим у списку всього, що потрібно калібрувати в 3D принтері, і є, по суті, фундаментом для майже всіх наступних калібрувань вашого принтера. Що усуне це калібрування? Калібрування потоку усуне проблеми недоекструзії, а також переекструзії пластику під час друку. При цьому геометрія готового виробу стане максимально наближеною до ідеальної. Ви забудете про такий артефакт, як слонова нога, а також про відрив моделі від столу під час друку. Що буде у відео? У відео ви побачите покрокову інструкцію, як за допомогою слайсера Orca запустити потрібний калібратор потоку. Я розповім, чим він відрізняється один від одного та за що відповідають різні варіанти моделей для калібрування. Після друку тестових зразків я докладно поясню кожен із них і розкажу, як правильно їх проаналізувати, щоб обрати ідеальний варіант потоку саме для вашого пластику. Що потрібно зробити перед початком калібрування? Перед початком калібрування вам необхідно завантажити останню версію слайсера Orca, якщо вона у вас ще не встановлена. Посилання на неї буде в описі під цим відео. Також перед калібруванням потоку пластику його потрібно просушити відповідно до його типу. Інформацію щодо режимів сушіння пластику ви можете знайти в інтернеті, вона не є секретною. Навіть якщо ваш пластик щойно з коробки та був у вакуумному пакеті, його все одно потрібно просушити. Якщо цього не зробити, під час калібрування ви отримаєте некоректні дані. Короткий опис того, на що впливатиме калібрування. Калібрування потоку пластику впливає на кількість поданого екструдером прутка під час друку. Якщо ваш принтер подає неправильну кількість матеріалу, це не тільки впливає на геометрію виробу та його міцність, але також може призвести до відриву моделі від столу під час друку, а ще спотворює результати тестів багатьох інших калібрувань. Тож калібрування потоку – це основа налаштувань процесу друку будь-якого 3D принтера і нехтувати ним не можна. Що може піти не так під час калібрування? Якщо ви знайшли в інтернеті моделі для калібрування потоку у вигляді STL-файлів, то без коригування параметрів у профілі друку для кожної плашки у вас нічого не вийде, ви лише даремно витратите час і пластик.
Якщо ваш принтер у поганому стані, його механічна частина зношена або розхитана, то результати калібрування можуть бути некоректними. Якщо сопло забите або у термобар'єрі виникла пробка, це також вплине на калібрування, оскільки недоекструзія спотворить кінцевий результат. Як прочистити сопло та термобар'єр за допомогою методу Cold Pull, ви можете подивитись у відповідному відео на моєму каналі. Посилання на нього зараз з'явиться у верхньому правому куті. Як запустити процес калібрування? Запускаємо слайсер Orca. У головному меню обираємо пункт калібрування. У випадаючому списку швидкість потоку, а в ньому пункт під назвою YOLO Recommended. Після того, як на столі з'явиться набір тестових плашок, необхідно в профілі пластику, для якого виконуємо калібрування потоку, встановити коефіцієнт потоку рівним одиниці, незалежно від того, що там було раніше. Більше нічого в налаштуваннях змінювати не потрібно, нарізаємо як звичайну модель і відправляємо на друк. Інтерпретація отриманих результатів. Після завершення друку обираємо ту плашку, на поверхні якої між лініями пластику немає розривів. Уважно оглядаємо поверхню, оскільки розриви можуть бути не суцільними, а уривчастими. Також нам не підходять плашки, на яких спостерігаються дебелі напливи між лініями.
Ну що, друзі, переходимо безпосередньо до інтерпретації отриманих результатів в ході нашої першої ітерації калібрування потоку у слайсері Orca. Тож, перед вами на столі знаходяться декілька зразків того, що друкувалось. Це так звані плашки. Кожна з них друкується зі своїм окремо налаштованим потоком, тобто від мінус 0,5 до плюс 0,5. Тобто це коефіцієнт вказаний. Що тут можна побачити? Давайте почнемо з мінімального потоку. Як ми бачимо, у нас присутні навіть розриви настільки глибокі, що видно попередній шар пластику. Звісно, що такий потік в жодному разі не можна використовувати, тож ми одразу відкидаємо цю плашечку. Що в нас тут? Тут вже насправді не дуже це все видно, лише на такому віддаленні є такі темні полоски. Да, ось вони. Це і є наш незлипшийся пластик між нитками. Ось тут видно, що нитка йде, потім пробіл, потім знову нитка. Тож потік мінімальний. Він нам теж не підходить.
0,3, мінус 0,3. Також присутні сліди розривів. Далі я покажу це все більш детальніше. Бачите, ще такий момент: на бліках світла видно, що плашки від мінус 5, ну тут просто погано світло впало, от видно на мінус 0,4, мінус 3, мінус 2, мінус 1 і на нулі. Серединка так, наче як будто блищить. Тобто її сопло шліфувало, скажімо так, <laughs> умовно кажучи, на суху, і зробила ось таку плямку. Там, де в нас вже пошло на збільшення, цих плям нема, але тут майже нічого не видно. І насправді з цим стикається більшість 3D-друкарів, вони подивилися, нічого не зрозуміло, і це все сворачують і друкують, аби як хтось там в чатіку сказав, який потік поставити. Тож зараз більш детально подивимось на всі ці плашки вже у порівнянні одна з одною. Ну що, дивимось безпосередньо, це наша плашка мінус 0,5. Тут вже більш нормальне освітлення та гарний фокус. Тож, те, про що я казав, у нас є оці темні полоси, це є безпосередньо непримикання однієї нитки до іншої, тобто видно, як вона йде, розвернулась, пішла в іншу сторону, між собою вони не спікаються в повній мірі. Тож, дивимось в порівнянні з плашкою мінус 0,4. Мінус 0,4, ви бачите, що ці лінії, да, вони вже стали меншими. Лінії маю на увазі ось ці темні, там, де йде неспікання пластику. Тобто 0,5, мінус 0,5, мінус 0,4. Картина стала кращою, тож все одно є недолив, рухаємося далі. Тут в нас вже мінус 0,3. Да? Потік мінус 0,3. Різниця, в принципі, ну, важко сказати, що вона кардинально відрізняється, але якщо звернути увагу, все ж таки на мінус 0,3, оце мінус 0,3, оці лінії, там, де в нас недоекструзія, вони стали тоншими. Тож, переходимо до плашки 0,2, точніше мінус 0,2. Дивимось. Тут, ну, складніше це все сказати, але якщо придивитись, все ж таки візуально помітно, що відстань між лініями стала ще меншою. Плашечка 0,1. Ось тут прям вже сильно помітно, да, що на мінус 0,1 оці темні лінії стали ще тоншими. Тобто мінус 0,2, мінус 0,1.
Наступна планка 0. На нулі у нас вже картина ще краща, але все ж таки є ось тут у нас темненьке, да, десь вже проскакує таке, наче як перелив, світлі лінії. Це є перелив пластику, да, а темні це вже де в нас недолив. Тобто є недоекструзія, але вона така приривчаста, умовно кажучи. Дивимось на плашечку, вже потік пішов на плюс, тобто плюс 0,1. У нас тут важко сказати, що воно прям сильно відрізняється, але якщо подивитись на оцю область, де присутні ці приривчасті лінії недоекструзії, вони стають менш виражені, тобто вони зникають. У нас залишається лише ознака переливу маленького, але вже зникають наші недоекструзії. Далі плашечка 0,2 плюс 0,2. Різниця майже непомітна, але якщо подивитись, да, на лінії, то в принципі можна сказати, що картина інакша. Коротше, плюс 0,3. На 0,3 в нас вже стають явно вираженими ось ці лінії товстенькі. Це холми переекструзії. Тобто, якщо подивитись, наприклад, на нульову, їх немає. А ось якщо включити 0,3, то чітко видно ось ці товстенькі лінії, це наш перелив. Да. Так, ну, будемо порівнювати з нульом. Да? Плюс 0,4. Ми бачимо, що лінії вже чітко виражені, вони є всюди, і це, ну, це явно переекструзія. Знову повернулися на 0. І ось наш коефіцієнт плюс 0,5. Також видно, що такий чіткий патерн того, що у нас є перелив. Оці холми, вони світлішають виключно із-за того, що на них потрапляє більше світла, тому що вони стирчать порівняно з рівнем основних ліній. Це вже наша переекструзія. Тож, з таким світленьким пластиком подивилися. Зараз я покажу на іншій фотографії, яку мені скинули для пояснення в чатику 3D Пласта. Дивимось, що в нас тут.
На перший погляд все жахливо, особливо оця плашечка. Це трохи інший підхід до калібрування. Це не одиниці виміру тут не коефіцієнт одиниця, да, а проценти, якщо у слайсері використовується там 100% там, і так далі. І так далі. Тобто, ну, умовно кажучи, переводимо на коефіцієнт, тобто мінус 0,5 тут, це значить, що крапка, точніше, мінус крапка 0,5 і так далі. Тобто тут у нас крапка 1 десята. В чорному це все ще значно цікавіше. Тож дивимось, плашка мінус 10. Тут чітко видно, що є розриви між нитками, проступають рясно нитки попередніх шарів, ось вони, да, блищать. Тобто мінус 10 – це дебела недоекструзія. Мінус 15 тут ще все страшніше. Да? А це наш мінус 20, він чомусь взагалі якось не захотів друкуватись. Тож ми його не будемо роздивлятись. Так, на мінус 0,5 у нас видно, можна побачити розриви, також стирчать нитки попереднього шару. Добре. На нулі. На нулі у нас є оці чорні лінії. Да? Це теж вказує на те, що на нулі у нас йде недоекструзія. От. П'ятірка. По п'ятірці що можна сказати? На п'ятірці вже у нас немає недоекструзії. На п'ятірці в нас вже почалась переекструзія. Тобто з'явились оці білі холми, де нитка до нитки прилягають, і виштовхують трошки на поверхню зайвий пластик. От. Тож, всі наступні вже тут, ну, дуже, дуже сильний перелив. Навіть тут вже і коментувати нема що. Тобто вона вже не чорна, вона вся біла, тому що тут одні сплошні холми. Да, на двадцятці тут, ну, ще тут викривлення оптичне, але теж видно, що тут не те. Тож, в якості першого проходу у нас кращий результат – це п'ятірка. На п'ятірці немає недоекструзії, як на нулі. От, є перелив. Тобто, в такому випадку, якщо тут у нас п'ятірка, тобто в слайсері треба встановлювати потік равним 105%, або якщо у коефіцієнтах, то це 1.05, і виконувати другий етап калібрування, де вже буде від 0 до мінус там 7, здається, або 10. От, тобто там вже буде крок зміни всього-навсього 1%. От, і таким чином можна буде підібрати самий ефективний, красивий, саму ефективну, красиву таку поверхню на цій плашці. Це і буде ваш ідеальний потік. Тож, основний посил саме цього участку відео в тому, що не просто розказувати, показати, де добре, а навчити вас самостійно розбиратися в тому, який показник є поганим, бо у нас тут, да, недоекструзія решето, який показник є також поганим, бо суцільний перелив. От, і який показник ми обираємо в якості відправної точки для наступного етапу калібрування. І так ви дійдете до самого ідеального варіанту, де не буде розривів, де не буде переливів. Може, вони і будуть ті переливи, але не суттєві, там мінімальні і так далі. Ну все.
Після того, як ми обрали ідеальну плашку, дивимося на її позначку. Наприклад, вона дорівнює 0.05. Це означає, що потік, на якому вона друкувалася, складав 1.05. На цьому етапі необхідно внести зміни в профіль пластику і замінити поточний коефіцієнт потоку з 1.00 на 1.05. Після цього видаляємо все зі столу слайсера, обираємо пункт калібрування YOLO Perfectionist Version і повністю повторюємо попередній процес. Друкуємо тестові плашки та обираємо найкращий результат за якістю поверхні. Наприклад, нам сподобалась плашка з написом мінус 0.02. Це означає, що наш ідеальний потік для цього пластику дорівнює 1.03. Підсумок по результатам калібрування. Нам вдалося виконати калібрування потоку пластику. Наступного разу ви зможете зробити це самостійно без додаткових інструкцій, підготувавши надійну базу для подальших калібрувань вашого 3D принтера. Поради щодо повторного калібрування. В ідеалі потік потрібно калібрувати для кожного окремого типу пластику. Особисто я калібрую потік лише під пластик конкретного виробника, і всі наступні катушки цього типу, навіть різних кольорів, друкую з тим самим налаштуванням потоку. Якщо під час друку ви плануєте суттєво змінити температуру, рекомендується повторно відкалібрувати потік саме під неї. Також зміна діаметра сопла потребує повторного калібрування потоку, оскільки це впливає на тиск у зоні розплаву і вимагає від екструдера інших зусиль для подачі пластику. Чим складніше екструдеру подавати проток, тим менший реальний потік пластику.
Якщо це відео було для вас корисним, не забудьте поставити лайк, це допоможе відео потрапити до більшої кількості людей, які також хочуть покращити якість 3D-друку. Підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нові гайди по калібруванням, які зроблять ваш друк ще кращим. А якщо у вас залишились питання, пишіть у коментарях, обговоримо їх разом. Дякую за перегляд. Тут про 3D-друк українською мовою. З вами був Олексій. До зустрічі в наступних відео.